двадцять четвертого року судове засідання Суворовського районного суду міста Одеси оголошується відкритим. Розглядається адміністративна справа за позовом Федорова Олексія Борисовича до Бориспільського Т Ц К та С П міста Одеси про скасування постанови номер тринадцять п'ятдесят чотири у справі про адміністративне правопорушення. Здійснюється фіксування судового засідання, прошу секретаря доповісти про явку сторін до судового засідання.
До судового засідання з'явився позивач Федоров Олексій Борисович, представник позивача Мусій Віталій Юрійович.
Суд встановлює особи сторін, які з'явилися до судового засідання. Позивач, будь ласка, представтеся, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Федоров Олексій Борисович.
Дата, місяць, рік народження.
С двадцать восьмого июля тысяча девятьсот восемьдесят.
Працюєте?
Офіційно Одеська п'ятдесят вісім, дроб чотири, будинок чотири, квартира тридцять два.
Проживаєте? У вас інвалідність третьої групи, так?
В мене ще зараз третя, безсрочно, у мене була перша, то друга і зафіксована вже.
Ну, наразі третя.
Наразі третя, там в мене є інвалід, дві тисячі дев'ятого року я в началі війни отримав повістку, я явився в Т Ц К.
Це ви е, ще до цього ми з вами да, не дійшли.
Да. Угу.
Сідайте, будь ласка, щоб встановлено вашу особу на підставі наданого вами паспорта. Представник позивача, будь ласка,
Представник позивача, адвокат Андрій Віталій Юрійович, діє на підставі ордеру номер сто тридцять дев'ять п'ятсот сімдесят.
так, є ордер матеріалу справи діяти без обмежень, також судом встановлено вашу особу на підставі наданого вами посвідчення адвоката. Е, ви як вільний слухач. Так? Ви як вільний слухач, ви тримаєте. Добре, сідайте, будь ласка, оголошується склад суду. Справа розглядається Суворовським районним судом міста Одеси, складі головуючого судді Далеко, за участю секретаря судового засідання Дмитрієвої. Сторони, чи довіряєте складу суду, чи немає відводів? Позивач, довіряєте складу суду, немає відводів. Вам права та обов'язки відомі, не потрібно роз'яснювати.
Ні.
Представник позивача,
Першому суд довіряє, підставі для ордеру немає.
добре, що ви адвокат, вам права та обов'язки відомі. Сьогодні не з'явилися до судового засідання відповідачі, зокрема не забезпечили свого представника Бориспільського Т Ц К та С П міста Одеси. В електронному суді вони отримали, да, все, що там судове засідання? Вони є повідомленими наразі, вони отримали судову повістку двадцять п'ятого числа, а ухвалу суду про відкриття провадження двадцять шостого. І ухвалою вже суду від двадцять шостого числа було визначено їм п'ятнадцятиденний строк з моменту отримання ухвали для підготовки відзиву на позовну заяву, а сам позов ви направляли їм до того, як подали до суду. Вірно, позовну заяву.
Так, шановний суд, да, направо.
Наразі суд констатує, що ще не сплив п'ятнадцятиденний строк, встановлений ухвалу суду для подання відзиву на позов, тому відповідно Це по-перше, так, а по-друге, ну, тим, тим не менш, сторона відповідача є повідомлено про дату час та місце розгляду справи, причини неявки суду не повідомили, будь-яких заяв або клопотань не подавали. Тому наразі суд з'ясовує думку учасників щодо можливості проведення судового засідання за наведених умов.
Шановна справа, що на сьогоднішній день неможливо провести судове засідання, у зв'язку з тим, що п'ятнадцятиденний строк ще не сплив, і в них є процесуальне право для подання відзиву позову.
Підтримуєте суду?
Так, підтримую.
Добре, суд порадившись на місці постановив відкласти розгляд справи, оскільки ще не сплив, да, сторона відповідача є наразі повідомлено про дату час та місце розгляду справи, однак е, не сплив п'ятнадцятиденний строк для подання відзиву на позов, тому відповідно суд вважає за необхідно в цій частині забезпечити права відповідача на подачу відзиву та е, визначення своєї правової позиції по суті спору. Е, відкладається розгляд справи на дванадцяте листопада на одинадцяту годину. Підходить всі?
Так.